Бажаю здоров'я та слава Україні! Значить, перед вами оновлена версія, трохи вона тут змінилась. Як один із користувачів підсказав ідею, ось ці от кнопочки справа, вони тепер динамічні, трохи змінюють своє розташування. От, <clears throat> тому пристосовуються до будь-якого монітору та до будь-якого розширення екрану. Також в змінах в нас додалось це формування витягів з наказів на вибуття та звільнення. Також є на СЗЧ, але в даній збірці, що в мене на домашньому комп'ютері, цього немає. Значить, при натисненні друк документу в нас, крім припису, там запитає днів на дорогу, от, крім припису, ще сформується, от, сформувався витяг на вибуття. Ну, витяги на вибуття, на звільнення, вони завжди такі, що їх треба ретельно перевіряти, там стосовно виплат, стосовно використання відпусток, тому основний текст підтягнуто, все інше треба дивитись вже по місцю. Також там додавати такі моменти, як виплату за додаткову винагороду. Ну, це не додавалось, тому що у всіх воно по-різному. Так, тепер до теми основного відео, значить, це підключення до Microsoft Mailing, <clears throat> там Microsoft розсилки, хто як знає, це формування документів, використовуючи цей інструмент. Значить, в Access це робиться в декілька кліків. Для цього ви для початку вибираєте об'єкт, з якого ви будете брати дані. У нас це найкращий варіант, це Staff Full Query. Це ваша штатка, плюс туди підтягнуто, якщо ви запустите, побачите, це таблиця, в яку буде підтягнуто всі дані у всіх відмінках. От, просто берете і це все використовуєте. <clears throat> Тому що ми вибрали, переходимо на вкладку «Зовнішні дані», і тут є от кнопочка «Злиття у програмі Word». Чомусь вона в мене не працює. Ось запрацювала злиття у програмі Word. Натискаю. Майстер злиття хоче установити зв'язок з документом, який вже наявний. Я ж створю новий документ, це найпростіше. Натискаю ОК, і тут в мене вже виник новий документ. Значить, до цього я з сайту turbota.mil.gov.ua скачав вже готовий рапорт на оздоровлення. Я його повністю скопіюю, вставлю сюди і знову ж таки зазначу, що так як я і в коментарях говорив, при такому от, в такому сценарії дуже важко вам задати там автоматично клопотання. В принципі, якщо ви там командир роти і за своїх військовослужбовців формуєте рапорти, ви можете оцей от розділ для клопотання зробити там таке заздалегідь. От. Я ж цей розділ видалю, будемо писати напряму командиру. Давайте, чекайте, я от цю частину скопіюю. Це все я видалю. От, можна писати напряму до командира. В принципі, в деяких частинах ігнорується підпорядкування, всі пишуть рапорти напряму до командира. Ну, то таке діло. Тут треба трошки більше місця. Чому важко? Тому що вам потрібно заздалегідь, щоб дані з вашої таблиці, Microsoft Mailing підтягує дані саме з таблиці. У вас в таблиці є от конкретні дані. Якщо ви хочете там, наприклад, рапорт на переміщення сформувати таким способом, в принципі, можна. Для цього вам потрібно це переміщення внести як зміна посади у зміни. І тоді вже із такий є запис Change Full Query, пробувати щось формувати, витяг на, кажу, витяг, рапорт на переміщення вже через Word. От, зараз я покажу саме, як можна зробити з того, що у нас є. Значить, у відповідності до розділу, тут у нас стандартна частина. Ну, наприклад, я знаю, що, по-перше, не перед вищим командуванням, а перед командуванням частини. Да, якщо ви клопочете на командира частини. Оскільки ми пишемо напряму командиру, то тут уже прошу вашого рішення. Про виплату мені, і тут зазвичай ми пишемо через кому виплату мені кому. Додаємо поле злиття. Це на вкладці розсилки. Тут ви побачите, вже є весь список полів, які в нас присутні в базі. Кому треба знайти розділ Personnel Full Query Rank. І тут є ранг dative, тобто звання в давальному відмінку. Вибираємо пробіл, і так само ми додаємо три поля. Це surname dative пробіл, first name dative пробіл та patronymic dative пробіл. Є кнопочка "Попередній перегляд". Дивимося, що в нас вийшло. Вийшло у нас все так, як треба, але полковнику у нас з великої букви. Для цього що ми робимо? Беремо, виділяємо це от полковнику, натискаємо комбінацію клавіш Shift F9, бачимо код цього поля. Тут нам потрібно давати слеш в ліву сторону, зірочка і такий код lower, майже так, як і в Excel. Дивимося попередній результат. Все вийшло так, як потрібно. Тут у нас через кому треба додати посаду. З посадою тут трошки тяжка штука, тому що, якщо дивитись на нашу базу даних, то конкретно я от для себе вирішив таку частину робити наступним чином. Якщо у нас це командування, то у нас Такі от моменти, як Unit Name Genitive та Unit Name Genitive Number, вони у нас пусті. Замість них автоматично там додається слова військової частини. Тобто це хто у нас командир військової частини, заступник командира військової частини, капелан військової частини, головний сержант. Це все от іде з пустими полями підрозділу в родовому. От, тому не знаю, як ви для себе вирішите, але в будь-якому випадку прийдеться використовувати таку вкладку, як правила. Дивимося правила, тут є от номер 3, if then else. Значить, що ми робимо? Якщо шукаємо наше поле unit name genitive number, тобто назва підрозділу в родовому з номерами, тут вибираємо пусто, то ми вставляємо військової частини. В іншому випадку вставимо, давайте 3 одиниці поставлю, далі скажу, що треба робити. Знову ж таки, Shift F9, бачимо код if військової частини і оце 3 одиниці. Ми заміняємо, знову ж таки, додати поле, те, що ми хотіли. От. Дивимося, перевіряємо, що ми отримали. А бачите, я unit name вставив, а не вставив position name. Position name – це в нас назва посади. Position name dative командиру. Знову ж таки, у нас воно з великої. Shift F9, додаємо тут слеш в ліву сторону, зірочка lower. І дивимося попередній результат командиру військової частини. Перегортаємо, тут ми бачимо, це номер за штатом. Отак, як у нас в штаті йдуть військовослужбовці, так воно тут буде. Тому, якщо у вас велика штатка, не лякайтесь, вам не прийдеться гортати. Тут вам пригодиться, знову ж таки, штат ID. Дивимося номер за порядку. От, наприклад, номер 10 скопіювали. Тут нема чого копіювати, просто 10 написали. От. І бачимо, командиру першого взводу все прекрасно вставляється. Тут от за 25 рік. Я не знаю, як зняти це форматування. О, от вийшло. Крапку поставив в кінці. Бачите, от. Тобто от у нас вже основна частина сформована. От далі треба от сюди от поставити посада, гранатометник. Давайте зробимо наступним чином. Тик-тик-тик. В принципі, наступним чином нам не вийде. Давайте знову ж таки це ми видаляємо. Вносимо текст. Position nominative. Це у нас посада в називному. Пробіл. Далі ми робимо знову ж таки правило для unit name genitive number. Пусто. На жаль, не вийде так просто вставити те, що у нас було, хоча треба перевіряти. Військової частини.
В іншому разі 3 одиниці поставлю, окей. Shift F9 поставлю. І оцей текст заміню на те ж саме поле злиття. Отак от. Угу. Давайте подивимося результати. А, бачите, у нас групи персоналу штабу також пишеться з великої. Що нам потрібно зробити? Знову ж таки, Shift F9. Напевно, тут додати той самий слеш і lower. Спробуємо. Так, все вийшло. От, те саме зробимо тут. Давайте звідси спробуємо скопіювати. Shift F9. Бачимо цю частину. Копіюємо. І не вийшло вставити, давайте просто. Щось трохи для мене Word, як завжди, лишається загадкою. Таке відчуття, що це зовсім інші. О, бачите, офіцер групи персоналу штабу. Прогортаємо, дивимося результати. В принципі, все виходить. Таке відчуття, що трошки інші різні люди робили це все. От, давайте тут звання, тут якісь закладки. Я маю на увазі Excel, Word, Access. Ну, Access і Excel ще більш-менш схожі один на одного, але формули там, ну, схожі тільки за назвою, відрізняється і принцип написання, і все інше. Так, нам тут потрібно звання вставити, знову ж таки додати поле, знаходимо Personal Future Rank, ставимо полковник, воно має бути написано з маленької. Знову ж таки Shift F9, вибираємо Shift F9. І тут лівий слеш, lower. Так, дату ми будемо писати вручну. От, і, ну, знову ж таки, можливо, хтось знає, як можна у Word поточну дату вставити. Я такого не знаю. Так, ім'я та прізвище, це ми все знаємо, але оп. Що я вам скажу? Я в цьому випадку мені так не подобається робити. Я роблю наступним чином. На основній вставка, таблиця, додаю таблицю. Для цієї таблиці я межі вимикаю. Там десь можна в налаштуваннях <clears throat> показувати. Це, напевно, воно і було. О, тобто у нас виходить два поля таблиці. Десь в налаштуваннях можна вказувати взагалі, чи подання, чи де. Десь можна вказувати, щоб так штрих-пунктиром вам показувало цю сторінку. Тут треба трошки поля. І от сюди ми вже вставимо оцей текст.
Саме в таблицю. Це ми видалимо. Ссылки. Так, дивимося. Є у нас тут. От ми переходимо до цієї таблиці. По правому краю вирівнювання зразу тут теж, щоб було гарно, треба підрівняти по краю таблиці. Бачите, через те, що я не бачу таблиці. Давайте я все-таки межі поставлю. А, відобразити сітку. Так, от сітка у нас є. От, сюди ми можемо також ставити, додати поле злиття. Нам треба ім'я та прізвище. Значить, first name, пробіл і додати поле злиття, surname. От, дивимося результат. Нам потрібно це зробити вище. Shift F9, як завжди, і додаємо тут, як завжди, лівий слеш, зірочка, і тут вже ми додаємо upper. Дивимося попередній результат. В принципі, в нас все прекрасно. Тут чомусь виділено жовтим. Я не знаю, що це за елемент керування. Отут от підрівняємо. І, в принципі, на всю військову частину можемо формувати такі от рапорти. Такий от спосіб теж дуже дієвий. В принципі, для чого я, наприклад, використовую такий спосіб? Я собі зробив такий файлик візитки, так, коли мені потрібно надати комусь дані там про їхнього командира, щоб це не записувати там кожен раз на листочку. Я просто зробив такий файлик, куди я дуже просто із штатки витягнув прізвище, ім'я по батькові, звання, посада, номер телефону, там емейл, все, що є в нас в базі, можна витягнути. Але для формування рапортів, також там для якихось табличок, прочого, це теж досить добре підходить. От, якщо ви там хочете анкету формувати для військовослужбовця заздалегідь, також можна основні дані цього військовослужбовця, які у вас вже є в наявності, зробити таким от способом. А я ж наразі буду вже прощатись. Ще раз нагадую, що базу Персонал Плюс роздаю я абсолютно безкоштовно. Звертайтесь, пишете мені на адреси, там, на Telegram, на пошту, яка вказана під відео. Ми з вами зв'язуємося, я вам надаю от останній архів, який в мене є. Хто давно не звертався, я вам рекомендую, що все-таки зверніться. Новий архів там з новими якимись поправочками, тому що я постійно щось потрошки удосконалюю. Я вам скидаю новий архів, ви собі підключили, і все у вас працює як і надалі. Наразі все. Дякую за увагу. Бажаю всім ще раз міцного здоров'я та слава Україні!